Мене звати Ксенія, я з міста Запоріжжя. До Великої війни в мене був власний туристичний проєкт, називався «Ксанія Work and Travel». Я допомагала подорожувати, а також якісь навчальні програми за кордоном. Дуже шукала для себе можливості якогось фінансового росту в Україні. В Україні дивилась різні проекти і, як то кажуть, якщо ти шукаєш інформацію, вона потім до тебе приходить. І так я натрапила на інформацію, це десь був дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять перший рік. Ось, почала спілкуватися з консультантами проєкту, от, і мені дуже це було цікаво. Зараз я тимчасово знаходжусь в Фінляндії, так що у нас місто з бойовими діями, от, але на сьогоднішній день є волонтером, особливою діяльністю не займаюся, але шукаю, скажімо так, інвесторів для України, шукаю а, якісь привабливі проекти для іноземців в Україні, тому що зараз я працюю <laughs> волонтером. Дуже рада, що сьогодні я потрапила в офлайн, вживу, на подію, на зустріч, тому що до цього були якісь зустрічі в нас в онлайн. Я по можливості завжди долучалася, але, звісно, коли ти приїжджаєш вживу на сироварню, ти можеш побачити корівок, ти можеш посмакувати продукцію. Проект «Сімейні молочні інвестиції» – це дуже корисний проект. Так.